Чим займаються українські політики? Група депутатів на чолі з Оленою Шуляк підготувала законопроект тринадцять п'ятсот дев'яносто сім про кримінальну відповідальність за порушення прав Л Г Б Т. В країні взагалі от багато категорій людей, яким справді потрібна допомога, яких треба захистити. Треба захистити інвалідів, дуже багато інвалідів серед наших ветеранів. Треба захистити самих цих ветеранів, створити для них найкращі умови. Фронтові медики і ті медики, які працюють на стабілізаційних пунктах, і ті медики, які працюють в госпіталях, отримують мізерні зарплати. Вчителі і науковці, від яких теж дуже багато залежить в плані майбутнього нації. Але ні, про них не думають депутати, їх не хочуть захищати, не існує окремих законопроєктів. Вони працюють, і це вже не перша така штука, вони долблять під час повномасштабної війни тільки в одну точку – захист прав Л Г Б Т. Ви думаєте, Олені Шуляк не наплювати на Л Г Б Т? Я не знаю, може вона лесбійка, але я переконаний, що у неї все добре з цим ділом. Та ні, просто вона сидить на якомусь гранті. Просто вона розраховує на якусь кар'єру подальшому в євроструктурах, можливо. Співпрацює з фондами, з урядами і з посольствами, для яких це важливо. І вона, і вся ця група депутатів, яку вона організувала, вони просто гадають, що заради співпраці з іноземними фондами і посольствами потрібно, щоб в Україні було поменше дітей і побільше збочинців. І от на цих всіх Олен Шуляків не здійснюється тиску, тиск здійснюється на інших людей.